Вже на перших хвилинах гри черкащани мали не дуже впевнений вигляд на домашньому паркеті. Їх супротивником стала одна із найсильніших команд Суперліги. Б К «Донецьк» впевнено посідає другу сходинку у турнірній таблиці. Вже у ході стартової десятихвилинки гості домоглися двозначної переваги. Протягом всієї гри «Тигри» не давали наблизитися помаранчево-чорним ближче, ніж на десять пунктів. Лише у третій чверті черкащанам вдалося максимально скоротити відставання – сорок сім п'ятдесят два. Проте на останню перерву команди пішли з рахунком п'ятдесят один шістдесят два на користь Донецька. В останньому періоді мавпи вже зневірилися у власних силах. При дзеркальному рахунку п'ятдесят сім сімдесят п'ять підопічні Холопова вже перестали боротися, а грали скоріше по інерції. Гра закінчилася з рахунком шістдесят вісімдесят. Десятиочковий рубіж у цій зустрічі вдалося перейти лише трьом черкаським виконавцям – Соломону, Стояновській та Плейстеду. Показати кращу гру черкасцям завадили травми. Натомість донецькі «Тигри» після цієї гри мають перевагу в одну перемогу над дійсним чемпіоном Суперліги «Будівельником».
Now, you know, like team, good team spirit,
У нас хороший дух в команде сейчас.
and you know, like everybody is contributing to our game.
И каждый, каждый вносит свой вклад в игру.
Натомість саме командної гри та спільних дій на результат не вистачило черкаській команді. Зокрема, Уилл Соломон, який завжди намагається перехопити лідерство, із восьми спроб забити з дальньої дистанції не влучив жодного.
Не хватило командной игры, во-первых, и промазали свои, свои броски не попали, много промазали и сделали глупых ошибок, и они нас не простили на это.
И Донецк по праву просто выиграл эту игру. Они действительно сильнее нас. Просто машина, которая потихоньку нас переехала. Мы только в одной четверти, в третьей смогли играть с ними на равных, и все.
Марія Гаврилян, Віктор Наточій, ВІККА Новини.